Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Голкіпер Ворскли Павло Ісенко отримав травму коліна у матчі 16-го туру УПЛ проти Шахтаря, який закінчився з рахунком 3-1 на користь гірників. Воротаря полтавської команди на 67-й хвилині замінив Олександр Домолега. Після гри український голкіпер повідомив головному тренеру Юрію Максимову про те, що у нього меніск. У поточному сезоні Ісенко провів 16 матчів, пропустивши 24 голи. 5 матчів Павло зіграв на нуль. Півзахисники «Динамо» Олександр Піхальонок та Володимир Шепелєв повернулися до загальної групи, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболісти повністю відновились після травм і займаються без обмежень, готуючись до найближчих матчів у складі команди. Щодо Андрія Ярмоленка, то хавбек продовжує відновлюватися після травми ахілового сухожилля. Про строки повернення до гри поки що не повідомляється. Як повідомляють українські ЗМІ, у півзахисника Челсі Михайла Мудрика вірус. Саме через хворобу він не потрапив у заявку на поєдинок 14-го туру АПЛ проти Саутгемптона. Про строки повернення Мудрика після хвороби наразі не повідомляється. Український форвард Роми Артем Довбик може не зіграти у суботу 7 грудня у матчі 15-го туру серії А з Лечче. Про це повідомив головний тренер римської команди Клаудіо Раньєрі. Цитата: «Наразі Довбик почувається недобре, у нього грип. Він зумів зіграти з Аталантою, але я не знаю, чи буде він готовий до матчу з Лечче. Мені доведеться про це подумати. Я не знаю, чи буде він тренуватися та готуватися до цього матчу і як він буде себе почувати», сказав Раньєрі. Всього у поточному сезоні Довбик зіграв у складі Роми 18 матчів, забив 6 голів та зробив 1 асист. Півзахисник Слована Данило Ігнатенко відзначився голом у матчі 12-го туру чемпіонату Словаччини проти Комарно. Рахунок поєдинку 6-0. 27-річний українець на 33-й хвилині зробив рахунок 3-0. Це дебютний гол футболіста у словацькому чемпіонаті. Раніше він забивав лише у Кубку країни. У 15-му турі чемпіонату Угорщини Фегервар зустрічався з Зала Егерсег. Долю матчу вирішив українець Богдан Мельник. Півзахисник забив гол на 71-й хвилині, отримавши передачу з флангу. Захисники, які знаходилися поряд, не змогли завадити Мельнику. Зустріч так і завершилась з рахунком 1-0 на користь Фегервара. Для Богдана цей гол став дебютним за команду. До слова, Мельник вихованець Ворскли і виступав за збірну України Ю-19. До Фегервара півзахисник приєднався улітку цього року, перейшовши із Кішварда.
Нападник Евертона Бето Бетонкал входить у сферу інтересів Роми, повідомляє італійська преса. Як зазначається, керівництво клубу розчаровано тим, що Рома і, зокрема, Артем Довбик мало забивають. Через це римляни шукають нового центрального нападника. Бету своєю чергою розчарований в АПЛ та хотів би повернутися в Італію. Варіант з Ромою йому підійшов. Раніше він вже грав у серії А за Удінезе. У ЗМІ продовжує з'являтися інформація щодо переходу українського захисника Іллі Забарного. Реал не перестає розглядати українця на ключову опцію для посилення оборони у 2025 році. Про це повідомляє El Gol Digital. Контракт 22-річного українця з клубом АПЛ розрахований до літа 2029 року, а його сума відступних складає 60 мільйонів євро. Ця цифра викликала зацікавленість з боку кількох великих команд. Ставку на гравця як на довгострокову інвестицію може зробити Реал, який переживає проблеми з травмами у захисті. На рішення президента мадридського клубу Флорентіно Переса приєднатися до заявки на футболіста може вплинути нагальна потреба покрити захисні витрати команди. Попри притаманну йому обмеженість трансферами, поточну ситуацію може змусити клуб діяти під час наступного трансферного вікна. Сам Забарний, схоже, готовий зробити важливий крок у своїй кар'єрі. За його підписання борються команди найвищого рівня, що вказує на те, що він залишить Борнмут наступного літа. Український воротар Владислав Крапивцов взимку отримає можливість пройти збори з Поліссям, повідомляє Футбол 24. Голкіпер повернеться в Україну, оскільки не зміг закріпитися в Челсі, Арсеналі, Галі та Жироні, де проходив перегляди. Головний тренер Полісся Імад Ашур знає Крапивцова по спільній роботі в Дніпрі-1. Владислав грав за команду Ю-19, а влітку отримав статус вільного агента. Зазначається, що ціна підписання Крапивцова 500 тисяч євро. А за інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Владислав дуже близький до підписання контракту з Жироною. Голкіпер продовжує тренуватися з першою командою клубу, і підписання контракту – справа найближчого часу. Хто з цих джерел вказує на правдивість, дізнаємось пізніше. Центральний захисник Форталези Брайан Себальйос, який виступає на правах оренди за «Динамо», взимку вже точно розірве контракт з командою, про це повідомляє журналіст Піпе Сьєра. За даними джерела, 23-річний колумбієць точно розірве контракт з «Динамо» та повернеться до Форталези. Також ним цікавляться клуби МЛС. Брайан приєднався до «Динамо» у червні цього року. У поточному сезоні він зіграв 4 матчі, забив 1 гол. «Динамо» хоче позбутися гравця через те, що він дуже часто травмується. «Динамо» виявляло інтерес до півзахисника Олексія Гуцуляка, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «Наскільки я знаю, «Динамо» цікавилося Гуцуляком, були якісь попередні розмови. Але керівництво, скажімо так, зрозуміло, що тягатися у цьому питанні з Поліссям просто неможливо, неадекватно», сказав Співаковський.
КДК УАФ дискваліфікував старшого тренера Полісся Ю-19 Геннадія Литовченка на 5 матчів. Нагадаємо, він після матчу 14-го туру чемпіонату України Ю-19 проти Зорі вдарив в шию бокового арбітра матчу Дмитра Докучія. Таким чином він проявив незгоду з призначеним пенальті у ворота команди на 95-й хвилині, який був реалізований. Після розгляду матеріалів КДК УАФ ухвалив рішення про відсторонення Литовченка на 5 матчів. Його асистент Сергій Назаренко отримав дискваліфікацію на 3 гри за вихід на поле з метою вступу в конфлікт. Також Полісся отримало за це штраф у розмірі 150 тисяч гривень. Литовченка і Назаренка зобов'язали провести одну освітню лекцію. Михайло Співаковський поділився інформацією щодо можливого покарання за стимуляцію третьою стороною інших клубів УПЛ. Цитата. «Дуже важливе питання, особливо на тлі певних інформацій, які розповсюджуються останнім часом у ЗМІ. Давайте скажемо чітко, що стимуляція як була заборонена раніше, так вона заборонена і зараз. Просто дехто не хотів правильно читати між рядочками трішечки недолугі формулювання у відповідному статусі та кодексі. Зараз, наскільки я знаю, в УАФ ведеться робота по коригуванню самого формулювання, по прийняттю нового кодексу. Це буде зроблено і затверджено вже у грудні. Але з того, що я знаю, десь місяць тому всі клуби УПЛ та ПФЛ отримали ось такого листа, який ви бачите зараз на своїх екранах», сказав Співаковський. Центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко та захисник «Карпат» Жан Педросо потрапили до рейтингу, складеного Міжнародним центром спортивних досліджень. Гравці УПЛ потрапили до списку найкращих центральних захисників віком до 21 року у 62 європейських лігах, за винятком топ-5 за володінням м'ячем. Михавко посів перше місце, набравши 81,5 балів із 100 можливих. Педросо – 10 місце, 68,7 балів. Юнацька збірна України Ю-17 продовжує боротьбу за вихід на Євро-2025. Підопічні Юрія Мороза отримали суперників у другому етапі відбору, з якими змагатимуться за путівку на юнацьке Євро. Суперники синьо-жовтих – це Італія, Хорватія та Словаччина. 7 переможців груп отримають право приєднатися до господаря Євро-2025 Ю-17 Албанії. Фінальний турнір буде проходити з 19 травня по 1 червня наступного року. Збірна України Ю-17 дізналась своїх суперників на першому етапі відбору до Євро-2026. Суперники України – це Італія, Чорногорія та Естонія. Господар міні-турніру стане відомий згодом. Матчі проходитимуть з 1 липня по 18 листопада 2025 року.
Збірна України Ю-19 дізналась своїх суперників на першому етапі відбору до Євро 2026. Суперниками України будуть Словаччина, Чорногорія та Албанія. Господар міні-турніру стане відомий згодом. Матчі проходитимуть в одне з наступних вікон: 1-9 вересня 2025 року, 6-14 жовтня та 10-18 листопада. Як повідомляють грецькі ЗМІ, Панатінаїкос більше не розраховує на Беньяміна Вербича та готовий взимку його відпустити. Динамо хоче цим скористатися і забрати до себе свого колишнього футболіста. Зазначається, що вже відбулися перші контакти з представниками Вінгера. Якщо словенець залишиться гравцем грецького клубу, то кияни будуть орендувати футболіста. У цьому сезоні Вербич провів лише одну гру. За біло-синіх футболіст виступав з 2018 по 2022 роки та встиг виграти 5 трофеїв. Можливо, таке поповнення у складі «Динамо» позитивно відобразиться на команді. Евертон готує продаж частини футболістів основної команди. У цьому списку опинився і захисник збірної України Віталій Миколенко. У ірисок виникли фінансові проблеми, повідомляє Daily Mail. Керівництво Евертона прагне компенсувати економічні втрати клубу. Серед коштів, що допоможуть клубу зберегти свій нинішній статус, є продаж провідних футболістів команди. Саме завдяки цьому іриски зможуть заробити понад 100 мільйонів євро. У списку футболістів, які можуть залишити команду, опинився і Віталій Миколенко. Українського гравця хотів би бачити у складі Лаціо головний тренер римської команди Марко Бароні. Італійський клуб готовий заплатити за захисника 25 мільйонів євро. Контракт Миколенка з Евертоном діє до літа 2026 року.